А ви знали, що в культовій серії постапокаліптичних фільмів «Шалений Макс» Джорджа Міллера дефіцит пального настільки критичний, що навіть існують спеціальні каравани безжалісних воїнів, які виїжджають у пустелю лише заради того, щоб добути чи перевезти газолін? Пальне там настільки цінне, що фактично замінює гроші та визначає владу. Уявіть, колони машин мчать пустелею, і кожна крапля бензину вирішує, хто виживе, а хто ні. Не надто солодкий сценарій, правда?
Саме тому PULSE вдячні
ОККО за системну підтримку, завдяки якій у нас не було проблеми з пальним, як у «Шаленому Максі». Ми завжди вчасно прибували на місце, проводили навчання з догоспітального переливання крові та доставляли необхідне обладнання для військових медиків на фронті. У кіно пальне вирішує, хто переможе. У реальності воно допомагає рятувати життя.